Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітання найголовніше на цю мить. Пізно ввечері росіяни завдали щонайменше 5 ударів безпілотниками по Запорізькому району. Без електропостачання залишилися понад 1700 абонентів. Пошкоджені приватні будинки, спортивний заклад, господарські споруди, попередньо без постраждалих. Один чоловік помер і до 13 зросла кількість постраждалих через російський удар по мікроавтобусу на Сумщині. Зокрема, двоє дітей 15 та 8 років. Удар був прицільний. Мікроавтобус, який рухався у бік Сум, згорів ущент. Атака сталася на трасі біля Миколаївської громади. Російські дрони часто атакують на цій ділянці дороги, тож там діють обмеження, а для перевезень визначені інші маршрути. Москву атакували безпілотники. Мер російської столиці Собянін повідомив, що їхнє ПВО збила 3 десятки безпілотників, які летіли на столицю. На місце падіння уламків виїхали екстрені служби. Московський аеропорт і Домодєдово і Жуковський призупинили роботу. Також у Росії зазнали атаки аеродроми базування стратегічної авіації. Російські ресурси не вказують назви аеродромів, однак є підтвердження, що під атакою опинилися летовища Шайковка та Калуга в Калузькій області Росії. Там базуються бомбардувальники Ту-160, Ту-95 і Ту-22. За підрахунками російського Міноборони, протягом ночі було нібито збито 193 безпілотники. Загалом вибухи лунали в 13 областях Росії. 1200 дронів і півсотні ракет за тиждень випустила Росія по Україні, повідомив президент Володимир Зеленський. Ворог наростив удари по мирних містах балістикою. Україна наближається до ухвалення нових рішень із партнерами щодо посилення протиповітряної оборони. Всі деталі послухаємо в уривку звернення президента.
Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. Була моя розмова з канцлером Німеччини. Також ми говоримо з десятками інших партнерів в Європі щодо Петріотів. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для ППО. Британія допомагатиме нам з ППО і надалі, теж ракетами і у виробництві дронів, перехоплювачів.
Українські дрони пробили Бєлгородську дамбу в Росії. Це підтвердив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді. Вода хлинула у річку Сіверський Донець. Біля неї є підтоплення у бліндажах окупантів. Сили оборони повідомляють, що через це ускладнилася логістика росіян. Російські підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, залишились відрізаними від основних сил.
Ну а проти Покровська росіяни зосередили основну ударну групу. У місто зайшла ворожа диверсійна російська група. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог накопичив у Покровську 200 військовослужбовців. У місті тривають жорстокі бої. Зокрема, на підступах до міста українські військові мають там складнощі з логістикою. Ворог намагається до настання холодів потрапити і в інші великі населені пункти. Йдеться також про Куп'янськ, Лиман, Костянтинівку, Мирноград і Добропілля. Для росіян це єдиний спосіб вижити і переховуватися від українських дронів аж до весни, коли можна буде піти в наступ, пояснив військовий оглядач Василь Пехньо в ексклюзивному коментарі для «Сніданку». Давайте послухаємо.
Чим довше зможемо втримувати ці райони, тим швидше росіяни, які не зайдуть до населених пунктів, опиняться в відкритому полі, і тоді вони вже не візьмуть ні Костянтинівку, ні Лиман, ні Сіверськ. А от із Покровськом та Куп'янськом зараз проблеми є доволі таки великими. Що зараз або ми, або вони. Фронт натягнутий по максимуму. В багатьох точках створено ці проблемні ділянки. І ось це натягування, воно буде, скажімо так, вирішуватися, його доля в тому, хто перший порветься.
Відстрочка через ЦНАП. Нова послуга стане доступною вже з 1 листопада. В Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Подати документи можна буде в центрах надання адмінпослуг за місцем проживання. Це буде доступно навіть тим, хто хоче оформити вперше. Наразі понад 80% відстрочок вже доступні для оформлення онлайн. Понад 600 тисяч відстрочок будуть продовжуватись без повторної подачі пакету документів на основі тих, які вже є в держави. Автоматичне продовження та цифровий формат зменшують ризики корупції і заощаджують час, пояснили в Мінцифри.
Всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично.
І цієї ночі міжнародний аеропорт Вільнюса повідомив про призупинення роботи. Близько півсотні рейсів зазнали змін у розкладі. Польоти обмежують вже третій день поспіль і четвертий раз упродовж тижня. Все через повітряні кулі, які летіли в бік аеропорту. Повноцінну роботу аеропорту вже вдалося відновити. Так от раніше прес-служба летовища повідомляла, що повітряні кулі використовують для контрабанди цигарок із Білорусі до Литви. Напередодні прикордонна служба закрила переходи в двох селах на кордоні з Білоруссю. Поки що все, що південна свіжа інформація з перевірених джерел. Ми ваша точка опори, летимо далі.
А?
Ти знаєш, я зараз любуюся відео, ну покажу зараз нашим глядачам такі знімки затоплення, масштаб затоплення Білгородської греблі, ну Білгородського водосховища.
Так. О,
Там вже відбувається підтоплення.
зараз побачимо. Ну, тільки що ж ми розказали в новинах, в головному на ранок, що в наші ударили наші дрони, наші війська по Білгородській дамбі в Росії. І це все завдяки силам безпілотних систем, про які розповів про ці удари Роберт Бровді, безпосередньо командувач сил безпілотних систем. От бачимо різницю. Да? Щось і стало, щось і стало. Тут на цьому тлі згадується, безумовно, Каховська ГЕС, по якій вдарили росіяни. Пам'ятаємо, якого лиха і якої трагедії наробили. Але тут наші це зробили для військової ефективності і для військової доцільності, бо в бліндажах потонули, якщо так ми розуміємо, росіяни і перекрили їм логістику, щоб далі наступати на Україну.
Угу.
Ось така історія. Слава нашим героям, захисникам. Так, ну давай, що у нас по погоді?
Так, у нас зараз по курсу Олександр Ковальов, сьогодні він черговий кореспондент. Олександр, я там глянула на тебе, доброго ранку, мені аж холодно, аж все стислося.
О! Чого? Так, пам'ятайте,
Туман, дивися, вітер.
так, минулого разу ми тільки розгледіли кучері і обличчя Ковальова. Ми ж пам'ятаємо, друзі, перейшли на зимовий час, на одну годину більше спимо. І тепер можемо ще світло вранці побачити Ковальова в такому тумані. А мені подобається. Привіт, Сань.
Слухайте, ну нарешті ви розгледіли мої кучері обличчя. Для цього треба було перевести просто годинники, як виявилось. Але, товариство, ну дійсно на вулиці і вітер, і туман, і доволі така нетепла погода, і невеликий плюс на термометрах. От ранок сьогодні з плюс 5 починаємо, і, по суті, ситуація характерна для більшості міст України. От зараз вранці хмарить, а вдень синоптики кажуть, що дощитиме практично по всій країні. Ну от детальніше і про температурні показники, і про опади розкажу по регіонах. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують плюс 11, плюс 13 градусів. У Харкові повітря прогріється максимально до плюс 12. Вдень хмарно з проясненням і очікується дощ. На півдні країни сьогодні температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів. Тепліше буде у Криму, там плюс 14, плюс 16. Вдень хмарна погода і дощі. На заході країни синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла. День хмарно з проясненнями і день не мине без опадів для заходу. Там також синоптики прогнозують сьогодні дощі. На півночі країни у Житомирі, Сумах та Чернігові на термометрах 10-12 з позначкою плюс. День мінлива хмарність і також очікуються опади. І у центрі країни температура повітря коливатиметься від 11 до 13 Градусів тепла. Хмарно з проясненнями, очікуються опади. Щодо столиці, то стовпчики термометрів тут також максимально піднімуться до плюс 12 градусів. Температурний мінімум в день становитиме плюс 10. Очікується хмарна з проясненнями погода і вдень можливий невеликий дощ. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 27 жовтня було 1948 року. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд плюс 19 градусів. А от найпрохолодніше було ще 1912-го. Тоді на термометрах було мінус 9. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. Обрав дві з них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні на вулиці холодний і різкий вітер, це нібито до ранніх морозів. А якщо сьогодні на заході сонця небо буде червоного кольору, то це нібито до довгої осені. Ну от, власне, така ситуація із прикметами, і з погодами. Колеги.
Дякуємо, дякуємо, Сашко. Неважливо, які там вже предмети надалі, аби ти там не змерз, бо я кажу, дивлюся, той туман, холод, сіре, чорне, аж видно, що ти весь замерз, аж мені холодно стало.
Та у нас Ковальов як сам по собі прикмета. Якщо Ковальов в ефірі, це прикмета, що буде гарні історії включення. Спасибі, Саня, до наступних твоїх включень.
Це правда, дякуємо тобі.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.